Євангелія від Луки, розділ 12. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів. Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства. Нічого бо немає захованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви потемки сказали, почується при світлі, і те, що на вухо ви говорили десь по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що убивають тіло, а потім більш нічого заподіяти не можуть. Я покажу вам, кого треба боятись. Бійтеся того, що, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так, кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 гроші? Ані один з них не забутий у Бога. Ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартісніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, того і Син чоловічий визнає перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, воно проститься йому. А тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що вам відповідати, або що казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Відізвався до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надлишку того, що хто має, залежить його життя». І він розповів їм цю притчу.
В одного багача земля вродила гарно. І почав він міркувати, кажучи сам до себе: «Що мені робити? Не маю де звезти врожай мій». І каже: «Ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, та й скажу душі своїй: Душе моя, маєш добра багато в запасі, на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися». А Бог сказав до нього: «Безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде?» Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість того, щоб багатіти в Бога. Далі сказав до своїх учнів: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що вдягнетеся, бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, не жнуть. Немає в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує. Оскільки більше варті ви від птахів. Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетесь про інше? Погляньте на лілеї, як ростуть, не працюють і не прядуть. А кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву на полі, що сьогодні стоїть, а завтра буде кинута до печі, Бог отак одягає, то скільки більше вас, маловіри? І не побивайтесь, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають народи цього світу. Отець же ваш знає, що вам воно потрібне. Отож шукайте його царства, а це вам додасться. Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпаний скарб на небі, де злодій приступу немає, ані міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде і ваше серце.
Нехай ваш стан буде підперезаний, і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Тут Петро озвався: Господи, чи ти до нас кажеш цю притчу, чи й до всіх? А Господь відповів: Хто ж це той вірний і кмітливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб він міг дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: «Бариться мій пан, не приходить», і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та й упиватись, то пан того слуги прийде дня, якого він не сподіється, і години, якої він не знає, і відлучить його, та й між невірними призначить йому долю. Той, що, знавши волю свого пана, не приготував, ані не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо, кажу вам, але розділення.
Віднині бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені. Троє проти двох, і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки, і невістка проти свекрухи. І промовив він ще до народу: Коли ви бачите хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: «Дощ буде», і так воно буває. І коли дме південний вітер, ви кажете: «Спека буде», і так буває. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому по собі ви не судите, що справедливе? Бо коли, отже, йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе прислужникові, а прислужник, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього шеляга. Послання до Галатів, розділ 3. О нерозумні Галати! Хто вас зачарував, вас, перед очима в яких був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати. Чи ви прийняли Духа завдяки ділам закону, а чи тому, що повірили проповіді? Невже бо ви такі безглузді? Почавши духом, завершуєте тепер тілом. Невже стільки ви натерпілися марно? Коли б то лиш марно. Чи ж той, хто подає вам духа і творить чудеса між вами, чи ж він робить це завдяки ділам закону? А чи тому, що ви повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Тож зрозумійте, що тільки віруючі правдиві сини Авраама. Тому й Писання, бачивши наперед, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові цю добру звістку.
У тобі будуть благословенні всі народи. Тому, отже, ті, що вірують, благословляються з вірним Авраамом. Усі бо, які покладаються на діла закону, під прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону». А що ніхто законом не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний з віри буде жити. Закон же не від віри, бо каже: «Хто чинитиме його приписи, той буде ним жити». Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто висить на дереві». Щоб благословення Авраама перейшло в Ісусі Христі на поган, і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа. Брати, я говорю по-людському. Навіть людського заповіту, укладеного, як годиться, ніхто не може скасувати чи до нього щось додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано «потомкам», не мов би про багатьох, лише про одного. І твоєму потомкові, яким є Христос. Кажу бо це, завіту, уже затвердженого Богом, закон, що надійшов по 430 роках, не може скасувати і таким чином зробити недіючою обітницю. Бо коли б спадщина була від закону, вона б не була вже від обітниці. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. А що ж тоді закон? Його додано із-за переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хтось один, а Бог один. То хіба закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Було б інакше, якби дано закон, який міг би оживляти, тоді справді від закону було б оправдання. Але письмо все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця завдяки вірі в Ісуса Христа.
Раніш, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим вихователем аж до Христа, щоб вірою ми оправдалися. А як прийшла віра, ми вже не під вихователем, бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Нема юдея, ані грека, нема невільника, ні вільного, немає ні чоловіка, ані жінки, бо всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Псалом 7. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер, так що й нікому було б порятувати. Господи, Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як відплатив я злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу і наздожене, нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, в Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив. І збір народів нехай тебе оточить, і сядь над ними високо. Господь судить народи. Суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж Ти підтримай. Ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий.
Щит мій у Бозі, що спасає правих серцем, Бог, суддя справедливий. Бог щодня погрожує. Якщо не навернуться, нагострить він меча свого, напне він свого лука і візьме на приціл. І їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай впаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього. Книга Приповідок, розділ 23. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний, він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу.
Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати.
Перша книга Самуїла, розділ 27. І сказав Давид сам до себе: «Одного дня таки попадусь в руки Саула, тому нічого кращого не зостається мені, як тільки втекти в філістимлянську землю. Тоді Саул покине мене шукати далі по всій ізраїльській країні, і я врятуюсь від його руки». Зібрався Давид і перейшов, він і 600 чоловік, що були з ним, до Ахіша, сина Моаха, царя Гату. І пробував Давид із своїми людьми в Гаті, в Ахіша, кожний за своєю родиною, Давид з обома своїми жінками, Ахіноамою з Єзреела і Авігайлою, вдовою по Навалі, з Кармелю. Коли ж Саула повідомили, що Давид утік у Гат, він перестав розшукувати його далі. Давид сказав до Ахіша: «Коли я знайшов ласку в тебе, прошу, хай мені дадуть місце в якомусь із містечок краю, де б я міг пробувати. Чого б слуга твій мав сидіти в царськім місті коло тебе?» І дав йому Ахіш того ж самого дня Ціклаг. Тому Ціклаг зостався і по цей день при царях Юди. Час побуту Давида в філістимлянськім краї був рік і 4 місяці. Давид виходив за своїми людьми і нападав на Гешуріїв, Гірзіїв і Амалекитян. Вони бо жили в тій землі, що йде від Теламу аж до самого Шуру і аж до єгипетського краю. Давид громив край той, не зоставляв живими ні чоловіка, ні жінки, брав лише овець, скот, ослів, верблюдів та одежу, і повертався, і приходив до Ахіша. І коли Ахіш питав його: «На кого ви сьогодні нападали?» Давид казав: «На Негев Юдейський, або на Негев Єрахмаельський, або на Негев Кенійський». Ні чоловіка, ані жінки не лишав Давид живими і не приводив їх у Гат, бо думав собі, щоб вони, бува, казав він, не свідчили проти нас. Он як, мовляв, чинив Давид. Ось так він чинив увесь час, як пробував у країні філістимлян. І довіряв Ахіш Давидові, кажучи: «Він зробився зовсім ненависним своєму народові Ізраїля, і тому буде моїм рабом до віку».